Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки моє хобі. Сьогодні хочу продовжити тему бегонії на фітильному або гнотовому поливі. Рівно місяць назад я знімала відео про те, як я пересадила свої дітки бегонії на фітильний гнотовий полив. Ось хочу вам продемонструвати сьогодні, як змінились мої бегонії, чи підросли, чи не підросли. Змінились всі, хочу сказати. Жодна, не похилила свої листочки, не почала там якось пропадати, щоб я її зняла. Всі перенесли дуже гарно. Звичайно, я відбирала з гарною кореневою системою, яка це було 100, дітки в 100-грамових стаканчиках. І з гарною кореневою, яка майже повністю оплела цей 100-грамовий стаканчик. Тому сьогодні хочу, пройшов місяць, я думала більше, можливо, але я подивилась те відео, яке я знімала перше, коли пересаджувала їх, і зараз, і бачу, що зміни є. Тому хочу вам про них розповісти. Розпочну я своє відео із кожної окремо бігошечки. Це Віолет Блонд. Це одна з декілька таких, що дали дуже гарний результат, як на мене. Ось у неї було 3 листочки. Це 3, які були. А ці 2 листочки вже виросли за цей місяць. Так, один трошки навіть деформований. Таке буває, там трошки дирочки. Видно, коли він почав тільки рости, був стрес, трошки утримали, все-таки пересилка, пересадка, зовсім інші умови, але він виріс, і ось іще, буквально виріс іще один дуже гарний листочок, такий вже красивий, вже показує себе всій красі. Ось тут ці 3 старі листочки, які були, і ось нові. Як на мене, дуже гарний результат. Я не скажу, що мене так прям всі шикарно аж ростуть, ця мене вразила. Я зняла із стаканчиків, так трошки зручніше вам показувати.
Так, ось ще одна. Це в нас DS Red Diamond. Ну, ось ця випустила, в неї був тільки-тільки накльовувався ось цей маленький листочок. Ось він виріс. Ось він один. Але всі інші листочки підросли. Вони стали, особливо цей, вони стали здоровіші, красивіші. Ну, а цей листочок вже росте. Так, не так, як та дала прирост, але, як на мене, теж дуже гарненько. І почувається себе зовсім непогано. Також хочу вам показати ще один сорт. Це Гі Кровава Мері. Ну, ось у неї не було цього листочка маленького. Вона його випустила. Ось із серединки, з точки росту, він пішов, ось такий вже красунчик. Ці листочки значно підросли. Подивіться, ось вони вже набирають своєї краси, вона дуже гарна, велика. Краще. Ну, ось вони дуже відрізняються. Ось це листочок якийсь дітки, а ці вже листочки, ось такий листочок пустила. Також хочу вам показати К-серпантин. Ну, ось К-серпантин, вона просто підросла. Листочки в неї підросли, новий ось там є, так дуже гарно видно точку росту, проростає, і я думаю, що досить скоро буде листочок. І ще дуже гарний приріст дав гіртуть. Ось такий сорт гарний, як на мене він буде. Коли я його купила, було ось ці два листочки, і оцей листочок, він, ну, почав рости. Отак от був вистрокнутий вже. Подивіться, за місяць цей листочок виріс, і ось інший. І там дуже гарно вже знову росте точка росту. Тобто результат, ну, як на мене, дуже прекрасний. Гіртуть. Листочки дуже гарнесенькі. Вони наче такою розовіночкою переливаються. Не знаю, як їх потрібно знімати, щоб побачити цю красу. Хочу також вам показати Амор-Амор. Ось він. Амор-Амор виріс ще один листочок. Було 4, став п'ятий, ось серединки він виріс. Ну, поки там ось серединочка теж там жива, ще один листочок там лізе. Але один листочок виріс додатковий. Ну, прекрасно, вже такий кущик. Амор, ДС, Амор, Амор.
Так, це сіянець. Ну, трошки незручно стаканчиком, бо не поміщається, в мене тут низько. Сіянець. Ось у нього дуже гарно підросли листя. Новий листочок тільки-тільки ось там збирається. Але яка вона була, я подивилась на відео і фото, яка вона була зразу, ці всі чотири листочки, вони були маленькі. Тепер же це вже, ну, навіть на кущик уже такий повноцінний, схоже. Це сіянець. Хочу вам ще показати Рождення огня. Ось це новий листочок, якого не було. Ось він маленький, почав рости. А це листя дуже виросло. Ну, він не був такий великий, а тепер якось незручно в мене, мабуть, камера стоїть. Продовжу своє відео, буду однією рукою показувати. ДС «Рождення огня». Так, листочки ще не набрали своєї краси, вони дуже такі різнокольорові, поки вони кольори ще рожевості взагалі немає в них. Ну, але вони значно виросли, і ось цей новий листочок тут. Також хочу вам продемонструвати ДС Ейва. Ну, ось ДС Ейва, зараз я відсуну. Вона нових листочків не випустила в мене. Ну, нема. Там десь навіть і точка росту десь схована. Але ці верхні листочки дуже гарно підросли. Ну, так, да, вони всі побільшали, починають набирати свій окрас, який повинен бути. Ну, бачите, як які. Наступна моя красунечка. Це ДС Сказка. Також ці листочки дуже підросли. Ну, вона була така, мені прийшла з таким довгим листям. Ну, це я зніму ще одне відео, які приходять дітки, і які все ж таки, той, хто купує, потрібно дивитись. Але вона ось пускає, дивіться, як гарно. Ну, чомусь вони в різні сторони, ці листочки, але ось яка точка росту, гарно, аж два листочки. Я думаю, що там протягом двох тижнів ці листочки вже будуть дуже гарні.
Ось продемонструвала я результати свої на гнотовому поливі. Також хочу вам сказати про плюси та мінуси цього поливу. Ну, плюс, звичайно, в тому, що не потрібно думати, коли поливати, долить, перелить. Вони дуже ж цього не люблять, не перелив, не пересушку. Налив водички, вона собі бере і дуже гарно, скільки їй потрібно цієї водички, дуже гарно себе почуває. Мінуси в тому, що в приміщенні повинно бути тепло. Або на підвіконні. Ну, я навіть не знаю, до скільки градусів не повинна опускатись температура. Ну, мабуть, нижче 18, я думаю, що вже потрібно знімати з фітиля, тому що буде волого й сиро, і я боюсь, що можуть вони зовсім себе поганенько почувати. Ну, і хто як любить, це вигляд, в чому вони у вас будуть стояти у фітилі. У мене ось є такі стаканчики, різнокольорові, прекрасно, дев'яточки туди влазять, вони досить недорогі. Або є ось такі ще стакани. Ну, в стаканах в таких плюс в тому, що видно, скільки тут води, не потрібно подимати і дивитись. Мінус в тому, що, ну, не знаю, красиво чи не красиво, як хто вважає, якщо вони десь стоять на видному місці. І те, що все ж таки влітку вони дуже швидко зеленіють, їх потрібно мити, бо воно стає просто, ну, некрасиво. Якщо ще хтось може професійно додати щось по фітильному поливу, то, будь ласка, пишіть у коментарях. Я буду прислуховуватися, буду пробувати. Про торф я ще не сказала для новачків. Звичайно, це повинен бути верховий торф із розрихлювачем. Ну, я використовую перліт. Тут трошки там пінопластові шарики, але це з того ґрунту, з тих стаканчиків, ну, з тих, якому вони були. Адже тут ось є зовсім маленькі стаканчики, то пінопласт із тим, яким вони приїхали. Я не додаю пінопласт. І хочу ще спробувати на мох, додати лісовий мох. Я вже пробую в ґрунт його додати, мені дуже подобається. На фітиль ще не ставила, спробую. Я думаю, що їм також повинно сподобатись. Дякую вам за увагу. Якщо вам подобаються мої відео, нажимайте лайк, пальчик вверх або вниз. Пишіть свої коментарі, зауваження, що так, що не так, що подобається, що не подобається. Будемо разом вчитися. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. Всього найкращого!